Я ношу з собою інквізиторську печатку. Цей невеликий непоказний предмет лежить в акуратній обсидіановій коробці. Це скромна річ, вона прикрашена лише простим девізом. І все ж, за допомогою цього маленького предмету я можу підписати смертний вирок для цілого світу та відправити мільярди душ у забуття. Спецслужби завжди були опорою будь-якого політичного режиму, особливо у всесвіті Warhammer сорок тисяч. В той час, як розвідники виявляли і ліквідовували зовнішні загрози, таємна поліція винищувала дисидентів та бунтівників всередині держави. Від найжалюгіднішого варварського царька до імператора людства всі володарі покладаються на вірних особисто собі агентів режиму. У моторошній темряві далекого минулого, де є тільки війна, імперіум людства, така величезна і різноманітна держава, просто не могли б існувати, якби не було інститутів, що так чи інакше тримали б усіх її жителів докупи. В нашому минулому відео ми розглянули віру в імператора та його церкву, організацію, що єднає людей духовно. А тепер познайомимо вас з таємною поліцією імперіуму – Інквізицією. Вітаємо вас на каналі GameWiz, де ми розповідаємо про ігрові всесвіти українською. А якщо ви хочете поринути у світ Warhammer сорок тисяч ще глибше, ми запрошуємо усіх охочих завітати до клубу варгеймів та настільних ігор Mars Club за адресою місто Запоріжжя, вулиця Сталеварів, сім. Там ви зможете самі спробувати себе в якості командувача кадіанців, вармастера хаосу чи будь-якого іншого полководця на полях бою Warhammer сорок тисяч, Bolt Action та інших варгеймів. У клубі також є широка бібліотека настільних ігор для великих компаній, а на поціновувачів консолей чекає чудовий аркадний автомат. Якщо ж ви спочатку хочете пофарбувати свою армію якісними фарбами чи доповнити ряд своїх мініатюр, на базі клубу працює невеликий магазин, де ви зможете придбати продукцію таких брендів, як Games Workshop, The Army Painter, The Will Production, Kilo Games та ті ем Molfar Comics. Заходьте до Mars Club з десятої години ранку до сімнадцятої у будні або ж до дев'ятнадцятої по вихідних. Mars Club працює усі дні, окрім понеділка. Посилання на Інстаграм, Телеграм та Ютуб канал клубу ви знайдете у описі до відео. Вдалих вам кидків кубиків і не перестарайтеся, кричучи «Кадія стоїть!». Щодо створення інквізиції існує щонайменше дві різні версії. Перша звучить так. У похмурий час Єресі, коли Терра перебувала під облогою військ зрадника Хоруса або ж Гора, імператор людства наказав Малкадору Сігіліту, своєму вірному сподвижнику, зібрати людей найбільш твердих, рішучих і вмілих, які були б особисто віддані своєму імператору. Тоді Малкадор представив імператору дванадцять осіб, вісім космодесантників і чотирьох людей. Вісім Астартес в майбутньому стали першими сірими лицарями, а чотири людини заснували інквізицію. В другій історії розповідається, що відразу після того, як імператора підключили до Золотого трону, четверо довірених його слуг зібралися потай від усіх для того, щоб обговорити подальші дії. Думки розділилися.
Двоє вважали, що імператора можна було повернути до життя, інші ж вирішили, що безглуздо було втручатися у події, що відбулися. Зрештою, перші двоє, Промій і Моріана, покинули Теру і розпочали пошук засобу, який зможе повернути імператора до життя. Двоє інших, які лишилися, створили Інквізицію, організацію, яка мала перешкодити зусиллям Промея та Моріани. Та минуле інквізиції вкрито таким самим густим туманом, як і її теперішнє. Кожен мешканець імперіуму чув з пліток про безжальних катів, що викрадають людей, катують їх і піддають жахливим експериментам лише за підозру в єресі. Кожен чув про агентів, влада яких настільки безмежна, що одне їх слово вирішує долі цілих планет. Але чи насправді інквізитори просто кати на службі імперіуму? Все ж, звісно, набагато складніше. Почнімо з того, що інквізиція, по суті, майже повністю незалежна організація, яка не підкоряється навіть верховним лордам Тери, не те що церкві чи будь-якому іншому імперському департаменту. Інквізиція відповідає тільки перед самим імператором. Кожен житель імперіуму без винятку може стати об'єктом вивчення інквізиції. Саме тому візит інквізитора однаково лякає як працівника мануфакторія, так і планетарного губернатора. Інквізиторський мандат надає повноваження для затримання і за потреби допиту і першого, і другого. Завданням звичайного інквізитора є розслідування та усунення потенційних загроз людству та імперіуму, яких існує безліч. Інквізитори також постійно слідкують за псайкерами та мутантами, як за потенційно найбільш небезпечними елементами суспільства. Така робота вимагає високої активності та ефективності дій. Їй не мають заважати імперські догми та бюрократія, цілком звичні для інших департаментів. Тому інквізиція, можна сказати, стоїть вище за імперські закони. Так, влада інквізиції майже безмежна, і всім її агентам зрозуміло, що такою владою не можна наділяти одну людину. Тому інквізиція – це не централізований департамент на кшталт адміністратуму, це величезна кількість автономних організацій, які об'єднані лише спільною ціллю – тримати імперіум докупи будь-якою ціною, не дати протиріччям всередині людства призвести до його самознищення. Ми б'ємося війни з силами, надто жахливими для розуміння. Ми не можемо дозволити собі милосердя до жодної з жертв хаосу, надто слабких, щоб протистояти йому. Милосердя губить нас, послаблює і підриває нашу рішучість. Тож відкиньте всі подібні думки, вони не гідні інквізиторів на службі імператора. Славіть ім'я його, бо ми провідники його волі, його рішучості.
Як вже зазначалося, інквізиція дуже децентралізована. Вона не має ані формальної ієрархії, ані офіційного лідера, тож кожен інквізитор вільний у виборі способів, якими він допоможе вижити людству. Інквізитори, яких об'єднує спільне дослідження або розслідування, об'єднуються в ордо або ж орден. Більшість орденів називається Ордо Міноріс. Вони утворюються на короткий період часу для виконання певного завдання, а після розпускаються і залишаються існувати лише на папері. Таким, наприклад, є Ордо Барбарус, орден, що наглядає за розвитком відсталих до індустріальних світів Імперіуму, або Ордо Скріптус. Цей ордо займається засекреченням і, можливо, переписуванням історії Імперіуму. Але є три ордени, які ніколи не розпускаються. Вони існують постійно, адже загрози, з якими вони борються, ніколи не залишають потуг зруйнувати Імперіум і знищити людство. Це Ордо Малеус, Ордо Ксенос і Ордо Єретикус. Демонам немає числа, а їхні легіони розривають галактику на частини. Але наша віра непохитна. Навіть якщо нам знадобиться ціла вічність, Ордо Малеус все одно знайде і знищить їх усіх. Ордо Малеус відомі як мисливці на демонів або ж Орден Молота. Ці інквізитори присягнули захищати саму душу людства, зосереджуючись на поразці тих ворогів, які живуть у варпі. Вони в першу чергу займаються знищенням демонів та інших рабів хаосу. Члени Ордо Малеус часто є загартованими в боях воїнами, оскільки демонів не можна позбутися за допомогою шпигунства чи іншої тонкої роботи. Лише благословенна зброя і священне полум'я здатні вигнати демона назад у варп. Але крім того, агенти Ордо Малеус мають мати надзвичайно сильну волю. Вони завжди шукають ефективніші способи боротьби з демонами, часто у заборонених єретичних томах, які здатні звести непідготованого індивіда з розуму. Кажуть, що в Ордо Малеус є ще один секретний обов'язок – стежити за самою інквізицією зсередини. Ордо Малеус завжди може розраховувати на допомогу сірих лицарів, астартес спеціалістів у боротьбі з демонічною загрозою. Вони разом боронять Імперіум від породжень варпу. Мерзотності прибульців немає кінця. Не дозволяйте ознакам розуму зупинити вашу руку. Не можна вагатися, коли на кін поставлено виживання людства як виду. Ордо Ксенос також відомі як мисливці на прибульців. Вони вивчають ксеносів, їх фізіологію та суспільства, слідкують за діями інопланетян і знищують їх, якщо ті становлять загрозу імперіуму. Агенти Ордо Ксенос, як правило, найбільш ексцентричні з інквізиторів. Вони проводять роки, навіть десятиліття, подорожуючи та живучи пліч-опліч з прибульцями, вивчаючи все, що могло б полегшити знищення рас, з якими вони стикаються.
Більшість інквізиторів розмовляє десятками нелюдських мов і мають інформаторів у різних інопланетних суспільствах. Союзниками інквізиторів Ордо Ксенос часто виступають вільні торгівці. Їх методи роботи дуже схожі – розвідка, шпигунство і дослідження погано вивчених територій в межах імперіуму і за його кордонами. Все це їх компетенції. Варто зазначити, що саме інквізитори Ордо Ксенос часто виступають дипломатами, коли потрібно домовитись з ксеносами про співпрацю. Звісно, такі союзи не схвалює ані Еклезіархія, ані інші ордени. Але задля дальшої перемоги людства можна піти і на тимчасове примирення з прибульцями. Це планета Імператора, прокляття на вас. Ви хочете захопити її, кляті зрадники? Спробуйте. Ордо Єретикус, інквізиторів якого часто називають мисливці на відьом, караюча рука правосуддя імперіуму, погибель єретиків і відступників. Як ми вже розповідали у відео про еклезіархію, цей орден був заснований після закінчення ери відступництва. Його мета – викорінювати єресь та не допускати зловживання владою всередині відомств імперіуму. Якщо ж ви раптом не дивилися наш ролик про еклезіархію, про Ельдар або ж інші відео з нашого циклу, закликаємо вас натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І не пропускайте якісний контент. Звісно ж, ставте вподобайки і поширюйте відео для популяризації україномовного контенту. Так от, Ордо Єретикус слідкує не тільки за еклезіархією, Адептус Астартес, Астра Мілітарум, Адміністратум. Абсолютно всі структури імперіуму перебувають під пильним наглядом ордена, щоб в жодному серці імперського підданого не проросли насінини єресі. Головні союзники Ордо Єретикус – Сестри Битви. Агенти Ордо Єретикус часто використовують бойові з'єднання сестер, коли не залишилось жодного способу вирішити проблему, окрім прямого військового протистояння. Та інквізиція ділиться не тільки на ордени, її представники також дотримуються різних доктрин. Але найбільше в середовищі інквізиції закріпилися дві філософії – пуританізм та радикалізм. Пуритани більш-менш дотримуються ортодоксального імперського кредо, зазвичай вони фанатичні і непохитні у своїй вірі в імператора. Також вони схильні підтримувати теперішній статус-кво в імперіумі, вважаючи намагання воскресити імператора втручанням в його замисел. Пуритани переважно молоді та сповнені вогню. Вони прагнуть виділитися серед своїх колег та перед імператором, караючи ворогів людства та зберігаючи стабільність в імперіумі. Радикали ж, навпаки, вбачають у імперському креду лише перепону на їх шляху. Вони набагато більш прагматичні та схильні до нестандартного підходу в роботі. Їх девіз «ціль виправдовує засоби» дуже влучно описує їх філософію. Вони використовують сили варпу, щоб боротися з демонами, нацьковують різні угруповання ксеносів одне на одного, нерідко використовують заборонені технології і не цураються допомоги псайкерів і мутантів. Радикалами, як правило, являються старші і досвідченіші інквізитори.
І ці дві філософії цікавим способом співвідносяться з другою версією створення інквізиції. Промій і Моріана виглядають як перші радикали, а двоє інших неназваних інквізиторів як перші пуритани. На диво, конкретних правил вербування у інквізицію не існує. Інквізитор має право завербувати на роль аколіту будь-кого на свій вибір. Тільки після вербування аколіт проходить певні тренування для отримання необхідних вмінь і навичок. Враховуючи специфіку роботи, адептів інквізиції не намагаються звести до одного знаменника, в них не знищується індивідуальність. Навпаки, сильні сторони кожного розвивають окремо, бо ніколи не знаєш, які знання знадобляться на наступній місії. Та це, правда, не стосується псайкерів. Псайкерами-інквізиторами стають лише найбільш сильні фізично і духовно. Вони мають пройти найтяжчі випробування для отримання хоча б шансу поступити на службу. Доля всіх інших – стати паливом для золотого трону. Також не існує і рангів серед аколітів, тож формально всі вони рівні, доки не стануть інквізиторами. Хоча, звісно, молоді агенти дослухаються до порад і діють за вказівками більш досвідчених колег. Хоча аколіт не повноцінний інквізитор і не має усіх відповідних повноважень, та навіть тут бувають винятки. Іноді конклав може ухвалити рішення про видачу тимчасового інквізиторського мандату аколіту для роботи в межах будь-якого завдання. Також аколіт має право сам взяти на себе повноваження інквізитора для завершення завдання, наприклад, коли його вчителя було вбито під час виконання місії. Інквізитори? Так, хитрі чортяки. Корисні, звісно, навіть необхідні, але я ніколи б не придбав у них навіть пляшку амасеку. Ось що являє з себе інквізиція, найзагадковіша і наймогутніша організація імперіуму. Якщо церква імператора – кров імперіуму, то інквізиція – це її лейкоцити. Якби не було інквізиції, імперіум потонув би у хаосі міжусобиць і війни серед еліт. Поки не було Ордо Єретикус, кардинали еклезіархії відчували себе безкарними і робили все, що хотіли. І до чого це призвело? Як ви бачите, інквізиція – це не стільки жорстокий каральний орган, скільки навпаки агенти, які покликані позбуватися проблем в їх зародку. Саме тому вони стоять вище бюрократії і закону, бо їх однаково мають слухатися і боятися усі, незалежно від статусу. Якщо ви зацікавилися темою Warhammer сорок тисяч, чи в цілому любите досліджувати різні ігрові всесвіти, підписуйтесь на GameWiz, також поширюйте це відео і обов'язково коментуйте. Ми дякуємо нашим патронам, список яких ви бачите на екрані. Якщо ви теж прагнете підтримати український контент, посилання на Patreon буде в описі під відео. Половина зібраних коштів піде на потреби Збройних сил України. Звітність у спільноті. І до зустрічі у наступних відео.